Скажіть мені, будь ласка, цей автомобіль буде краще Ланоса чи ні? Коштує всього-навсього 300. Що ми маємо за ці гроші? Клімат-контроль, мультикермо, повний електропакет склопідіймачів. Багажничок відкривається з кнопочки навіть. По салону шкіра, дивани шкіра. Пробіга всього-навсього 77 тисяч кілометрів. На сідушечки, між іншим, електрорегулювання. Це механіка і мотор тут 2-літровий бензин. Що ж це за машина, друзі? А машинка та це Chery Elara. Вона своїм комфортом нагадує Hyundai Elantra. В такому класі автомобіль дуже комфортна, дуже велика, в максимальній комплектації машинка. Я забув ще сказати, що в автомобілі ще є люк, який відкривається. Притонована по автомобілю. Одна власниця салону, 77 тисяч кілометрів пробіга. Машинка майже з повним баком бензина за 3100. Низ ринку на даний автомобіль 2900. Ця коштує 3100 з торгом на максимальну комплектацію. Ще раз хочу подивитися, як це все виглядає. От китайці, от молодці. Зробили ж таку красотку. Дивіться, як все красиво. Дивани, світла шкіра. Це у нас 2007 рік випуску. На гарній зимі спереду, легкосплавні диски. Є підкраси, не без того, але технічно автомобіль обслужений і готовий до поїздочок.